Мобілізація з вісімнадцяти років почнеться вже зовсім скоро. Україна перебуває на завершальній стадії розробки плану призову до армії вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних чоловіків. Про це заявив заступник глави Офісу президента полковник Павло Паліса. У своєму інтерв'ю західним ЗМІ він повідомив, що діюча система мобілізації не справляється зі своїми обов'язками і не виконує плани по мобілізації. Саме тому вони почали розробляти новий план, який спрямований на залучення переважно вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних, які наразі звільнені від мобілізації, а також на українців, які мають право на відстрочку або були звільнені після ухвалення закону про мобілізацію. За його словами, ця робота знаходиться вже на завершальній стадії, і це може бути відповіддю адміністрації Трампа на його заяву про те, що Україні треба збільшувати чисельність Збройних сил України. Ну, а як ви розумієте, за рахунок чого можна це зробити? Правильно, за рахунок мобілізації хлопців з вісімнадцяти років. Я вам більше скажу, влада вже зробила деякі, ну, скажімо так, помилки, такі ото, знаєте, ой, а ми не помітили, а ми не думали, що так вийде. Але завдяки цим помилкам вже можуть починати мобілізовувати хлопців, яким менше двадцяти п'яти років. Вчора депутат Роман Грищук написав на своїй сторінці в Facebook: влітку українські студенти, аспіранти та викладачі можуть бути мобілізовані. Справа в тому, що відстрочка від мобілізації надається студентам та викладачам навчальних закладів виключно до кінця навчального року, тобто до травня-червня місяця. Далі вони вже можуть її поновити, починаючи з початку нового навчального року, тобто з вересня. Але між червнем та вереснем ні у студентів, ні у викладачів не буде ніякої відстрочки від мобілізації. А це значить, що в літній період часу як студентів, так і викладачів ТЦКшники будуть пакувати повним ходом, тому що у тих не буде броні від мобілізації. І хоча міністр освіти виступив із заявою і заявив, що в Україні нема закону, згідно якого можна мобілізовувати чоловіків молодше двадцяти п'яти років, але всі ми прекрасно знаємо, що вже давним-давно пакують пацанів, які по двадцять два двадцять три роки. Мені підписники пишуть із маленьких населених пунктів, там села, де проживає там п'ятсот-сімсот людей, вони кажуть, приїжджають ТЦКшники, роблять облави і вигрібають всіх чоловіків. Хлопці, яким по двадцять-двадцять два роки, ніхто там ні з ким не розбирається, загребли, запакували і все, і люди просто зникають. Я вже неодноразово навіть публікував в своєму телеграм-каналі відео цих пацанів, молодих пацанів по дев'ятнадцять-двадцять років, які кажуть, мене вчора викрали ТЦКшники на вулиці, але мені всього лише двадцять років, я взагалі ніяк не підлягаю мобілізації. Але ТЦКшникам, а точніше геноцидникам із ТЦК, саме головне виконати план по мобілізації. Саме тому зараз вся увага української влади направлена на те, щоб знизити мобілізаційний вік. Скільки б там брехун Зеленський не кричав, що він проти зниження мобілізаційного віку, вони все одно це зроблять. Так чи інакше, вони це зроблять. Буде це прямий закон, чи вони зроблять це якимись постановами, але вони це зроблять. Тому що все це було лише питанням часу, бо українській владі потрібна Україна без українців. А заяву нардепа Грищука я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.